Всім доброго здоров'я. А апарат дуже цікавий, ну просто фантастичний. Ну давайте ж вже дивитись. Ось такий радіоприймач ICF-SW7600. Випускався з 90 по 94 роки. Дуже недешева річ. Я не знаю, новий, ой, там шалені гроші. Ну просто шалені гроші він вартує. Ось така тут моделька. Має 4 елементи пальчики. Отакі органи. Приймачик у нас цифровий. Важкенький. Tape, Remote, Rec Out. Має вхід 3, 5,5 верніше. Ось такий 6 вольт. Даний екземпляр в досить хорошому стані. Його просто помити треба буде. Ну і, звичайно ж, відремонтувати, мабуть, якщо він до мене потрапив. Ще так покажу вам колись ще в шкільні роки. В нас в Тернополі був магазин «Мелодія». Ух, я туди любив заходити. Юний технік. Я там був дуже частий гість. Купляв там касети чисті і так далі. І також якось там купив ось таке радіо. До сих пір воно у мене. Воно працює, незважаючи тут на деякі нюанси. Якось затекла батареєчка. Їх треба замінити, я обов'язково це зроблю. Таке от радіо на один пальчик. Давайте зараз подамо сюди живлення. Подивимося, що буде. Поки вивів ось так дротики, щоб ми могли хоча б щось подивитись. І була в нас антена при цьому. Ей. Так, ну. Standby. О, щось шипить.
Можливо, є якесь підтвердження. А, секундочку. Ні, давайте ось так. Ей, дайте нам, будь ласка, FM. Ну, може, хтось зараз сміється, але в мене просто в руках такого радіо ніколи не було. Ну, давайте будемо розбирати, діагностувати, що там і як там. Динамік цілий. Ось такий 8 Ом пів вата. Динамік в чудовому стані. Просто почистити. Тепер нам є доступ до ось цього шлейфика, який нам потрібно від'єднати. І тоді ми зможемо вже зняти ось цю плату. Радіо розібране. Ось така середня частина з магнітною антеною залишається. Плата керування. І основна плата. Ох, скільки тут SMD конденсаторів. Охо-хо. Рубікони великі. Все гарненько <clears throat> я оглянув та обміряв. Є 24 SMD конденсатори. Ось тут один, решта всі тут на основній платі. І що ми тут бачимо? От у нас є конденсатор, помічений червоним. Що б то могло значити? Це єдиний конденсатор, який подає признаки життя із всіх SMD-шних, тобто з 24 один. І то я вам зараз покажу, які він признаки життя подає. А він нам каже просто, що він тут є. Давайте подивимося. Так, щоб було помітно. Так. О, бачимо 200, 290 нано. Ну, він тут є. Всі решта. Давайте отако.
Так, ось такий. Він каже, мене нема. Далі маленькі, отакі от. Немає його. Ще. Давайте подивимося, ось такі рубікончики тут є. Тут є 470, ось тисячка. Цей вам пізніше покажу. Тут на ньому аномалія невеличка, я не знаю ще, що це означає. Тут пише ось так. От, ну, я вже знаю, що прилад мені каже. Зараз вам тестером покажу. Далі ми так от вибірково пройдемося по SMD-шних. Якісь я там кнопочки нажимаю. Ну, зрозуміло, це все чорні дірки. Тобто цих конденсаторів немає. Повірте, вони всі такі. Я переміряв кожен. От ще кожушок ось тут знімав, такий захисний. Цей конденсатор також мертвий. Стосовно це конденсаторів SMD-шних. Далі є тут іоністор, який також нічого мені не показує. Тобто він має 18 тисяч мікрофарад. Мій прилад легко це показує, але в цьому випадку абсолютно нічого. Там якийсь, не знаю, щось там, якийсь ESR. Ну, то давайте подивимося, що він мені показує. Він нам показує, ну, ось так. Це трохи дивно. Мав би він показати його ємність. Далі, стосовно цього конденсатора, давайте подивимося тестером, що в нас тут є. Я вмикаю на опір. Тут у нас є 1,5 Ома. Ну, я, чесно, в схему ще не заглядав. Це так попередньо. І не знаю, чим воно там шунтується. Далі на платі є кілька місць із корозією внаслідок того, що ці SMD-шки текли. От ніжки мікросхеми підсилювача ПНЧ. От там тут мікросхемка 3335.
От, <clears throat> роз'ємчик трошки позеленів. Ще там всередині щось є, але не дуже помітно. Ось так. О! Йой! Ото настрашився. Перегрівся трошки. Випустив дух. Добре. Останній. Ну що ж. Так. А я без окулярів. Так, ці два, на жаль, я не можу підлізти. Тут пластикова катушечка, а ось тут роз'ємчик пластиковий, тому зараз я якось їх так зніму. А роз'єм випаяв, думаю, подивлюсь, що там під ним. Під ним, в принципі, все гаразд, але переконатись треба було. Бо хто зна, міг електроліт сюди от позатікати і все то поїсти. Також зняти, мабуть, ось цю мікросхемку, дивитись, що під нею. Ну, тут, на мою думку, буде найкропіткіша робота. Поїло, поїло.
Щось там потихеньку чиститься. Ноги ніби не поз'їдало. Радіо не перестає дивувати. Давайте подивимося на конденсатор Рубікончик, на який мені вказував прилад, що на ньому є коротке замкнення. Ну, я думав, можливо, там щось по схемі, але аж ніяк не думав, що буде ось так. О! Дуже такий рідкісний випадок, хоча не так давно щось у мене таке схоже траплялося. Іоністор Panasonic. На вигляд гарний. От бачимо, трохи почистив. Є тут моменти. От п'ятачок від корпусу відгризло, ніжку відгризло, ще одну ніжку відгризло. Ну, ця просто відпала. Немає її. Далі от конденсаторів пару штук, то зв'язку з корпусом немає. Ну, такі моменти тут треба позалуджувати. Вже почало гризти, але ще контакт є. Ну, от якось так воно, мабуть, і буде. Тут я вже трішки чистив, доріжку трохи під'їло і ніжку десь так відсотків на 50 біля основи з'їло. Нарешті я закінчив з платою. Хочу вам сказати, дуже кропітка робота із цим радіо. Я так розумію, що таких є багато. І от коли цей електроліт починає їсти плату, ой, то, звичайно, не дуже добре. Але все позаду. Єдине, що тут залишається зробити, трішечки навести естетики. Тобто я нанесу маску ось на ці місця.
Отут я гарно почистив, залудив так само ось тут. Кілька моментів ось тут невеличка доріжка. Така, ну, вона заголена, в принципі, залуджена, але все ж таки буде естетичніше, якщо я нанесу маску. Ну і останнє, я довго думав на рахунок цієї мікросхеми, випаювати, не випаювати, але все ж таки випаяв, переконався, що тут все добре, а заодно подивився на мікросхемку. І що я вам скажу? Коли вона відпаде, я даю гарантію, що корозія зайшла вже в саму мікросхемку, і це тільки питання часу. Вона також піде під заміну. Замаскувались місця корозії, все добре. Поки воно там те все сохло робилося, думаю, пошукаю мікросхемку. Поліз я у свої коробочки. І яке ж було моє здивування там це все знайти. Та ще й не одна. А ще ось такі варіанти. ЛА4555 це також аналог. А в іншій коробочці ще й ЛА4182 також замість неї стає. А цим коробочкам, так, їм 20 років. Більше, більше 20 років. Підзібрав детальки в кубку. Конденсатори. Конденсатори всі нові. Panasonic. Мікросхемка. Іоністор знайшов в себе. Кілька штук було ось такого форм-фактору. По виводах добре. Єдине, що його, мабуть, доведеться класти. Він ідеально буде тут собі. Замість короткого закороченого знайшов в себе абсолютно ідентичний рубікончик. Все повністю 470-10. Рубікончик з прекрасними параметрами. І єдиний номінал, якого в мене не було, то я випаяв зі свіженької плати. Ось такий на 220. <clears throat> Це єдиний номінал на 220 був на платі. Ох, і кропітка ж це робота.
Від світанку до заходу. Але вже все на місцях, все має ось такий вигляд, наближений до заводського. Відрізняються розміром ось ці електролітики. В більшості тут на 47 мікрофарад, їх багато. Рідні. Рідні ось такі, можна порівняти. Але стали добре. Перевагою є те, що вони на 16 вольт. В принципі, як і більшість. Іоністор ось так виглядає тут. Нормально. Повзуночок почищений. Перемикачі без випайки обслужив. Все гарно. По опору чудові. Гніздо прийняло ванночки, очистилось від корозії. Добре залудив, запаяв і буде служити. Там вже зеленого немає. Все добре. Хух. Ну і все чистеньке та вимите. Зараз сюди паяю кожушок. Тут екранчик такий був. І все. Далі в нас є ще ось ця плата. Тут треба зараз замінити один конденсатор і замінити світлодіод. Трохи довелося покурити мануал, бо налаштування тут трішки таке хитре. От, ну, але ніби все добре.
Ранкове шоу.
Чутливість дуже класна. От зараз задня кришка ось там з антеною збоку. Тобто нічого тут немає, він практично всі станції тягне. Ну, звичайно ж, без індикатора стерео. Звучить досить гарно.
Все буде по-іншому. Але Соня Сотник та Ілля Ярема.
Кажу так, світлодіодик тут в нормі. Я не вважаю його якимось там підсівшим, сівшим, як дехто каже. Тут є опір на зменшення струму. Зараз я з ним спробую погратись і, можливо, щось там трішечки додасться в яскравості. Подивимось. Загальне світло вимкнув, залишив тільки лампу в другу сторону.
І давайте подивимося. Оце зараз зі стандартним резистором 220 Ом. От така підсвіточка. Це завод. Фабрична підсвіточка. Замість опору я постійно впаяв підстроєчник. Нам її, правда, постійно зараз треба активовувати. Так, секундочку. Це є заводська підсвіточка. А ось ми можемо регульнути трішки. Скажімо, ось так. Ну, до речі, на камеру не так воно різницю помітно. Ну, але все ж таки. Ну, тепер трішечки я додав. Та якось ось так. Я думаю, що це нормальний варіант. Ну, приблизно можна навіть, скажімо, можна навіть дати замість 220 Ом 100. Я думаю, буде добре. Не розумію, для чого там задирати, щоб її вдень було помітно, скажімо. Ну, для чого вдень її помічати, цю підсвітку? Ну, ввечері абсолютно нормально, на мою думку. Давайте глянемо, що тут вийшло по опору. О, 100 Ом, так як я і казав. Добре. Так, мабуть, і залишу. Зараз забираю підстроєчник і впаяю на 100 Ом.
This time, that boy's not mine. Three.
Я віддала, тобі віддала, що маю.
І могли з тобою не зустрітись потягом.
Waiting for you. I wonder how we can.
Світлом відлуння в горах шепіту.
Темною прийду я знову, любая, І залишусь. Тернопільська хвиля.
Останнього українського попередження. І знаєш, що мене зацікавило в цій історії з
Не усі ремонти можуть похвалитися таким вихлопом. А Сонька може. Чудовий апарат, прекрасно зібраний. Ну, дуже класна річ, дуже класна. Навіть незважаючи на ось такі мінуси. Ось такий красень ще є. Ось такий. JVC цікавий. Ой, немає часу робити, немає часу робити. Скільки в мене техніки в черзі, якби ж ви знали. Добре. Неділя, вечір. Я вже буду збиратись додому, засидівся трохи.
Antoine, bizim konuşacaklarımız var. Sen koş François'la oyna.
Peki baba.